Розглянемо на даному занятті першу визначну границю. Перша визначна границя у нас записується так. Ліміт х прямує до нуля, в чисельнику синус х поділити на х дорівнює одиниці. Це є перша визначна границя. Вона доводиться в теорії доведень, є декілька інтерпретацій доведення цієї теореми. Ми з вами розглянемо практику застосування цієї теореми на прикладах. Практика є критерієм істини. Значить, перший приклад у нас буде такий: ліміт х прямує до нуля, синус 3 іксів поділити на х. Нам треба знайти цю границю. Нам треба звести цей вираз до такого вигляду. Значить, нам треба домножити і чисельник, і знаменник на трієчку, так? І в нас буде дорівнювати такому. Ліміт х прямує до нуля, 3 помножити на синус 3х поділити на 3х, так? Нічого не змінилося. Дорівнює. Тепер підставляємо 0, і ми бачимо, що у нас ось оце виходить перша визначна границя. Границя синус 3х на 3х при х прямує до нуля дорівнює одиниці. Але тут залишається ще трійка. Результат буде 3. Так, другий приклад. Ліміт х прямує до нуля, в чисельнику синус 5х, в знаменнику поділити на синус 2х. Дорівнює. Коли ми підставимо 0 на 0, у нас вийде невизначеність 0 на 0. Ми можемо знайти за правилом Лопіталя цю границю, але ж у нас тема звести до такого вигляду, до першої визначної границі. Значить, нам треба і чисельник поділити на 5х і домножити на 5х, і знаменник розділити на 2х і домножити на 2х. Тобто зробимо певні перетворення. От в результаті отримаємо х прямує до нуля, 5х помножити на синус 5х поділити на 5х. Тут у нас буде 2х помножити на синус 2х поділити на 2х дорівнює. Ми бачимо, що якщо будемо переходити до границі, то це в нас буде прямувати до одиниці, і цей вираз буде прямувати до одиниці. В результаті х і х скоротиться і залишиться 5 других. Або 2,5. Так, це у нас другий приклад. Третій приклад.
Третій приклад такий. Ліміт х прямує до нуля, одиниця мінус косинус х поділити на х в квадраті. Дорівнює. Тут ми застосовуємо формулу половинного аргумента. В чисельнику треба звести до формули половинного аргумента. 1 мінус косинус х. Пригадуємо з вами, чому це дорівнює. Це дорівнює 2 синус квадрат х поділити на 2. Поділити на х квадрат ще залишається. Так, дорівнює. Так. Тепер нам треба що? Оцю двієчку в чисельнику перенести в знаменник. Так? То це буде, якщо в чисельнику це було 2, то в знаменнику буде 1 друга. Будемо мати ліміт х прямує до нуля, синус квадрат х на 2 поділити на х квадрат на 2. Дорівнює. Ну, вже майже те ж саме, що перша визначна границя, тільки нам треба <clears throat> тут зробити четвірку і тоді тут домножити на 2, так? Якщо тут буде 4, то тут ми домножимо на 2, щоб нічого не змінилося. І тоді ми бачимо, що це у нас ця границя прямує до одиниці. Це відношення цих функцій прямує до одиниці, бо це перша визначна границя. В квадраті це буде одиниця. І залишається 1 друга. 1 друга. Все. Так, четвертий приклад. Четвертий приклад. Ліміт х прямує до нескінченності, х помножити на синус функції одиниця поділити на х. В нас ми уявимо, що оця функція вся, це якби нібито чисельник, а знаменник це одиниця. Як нам х перенести в знаменник? Тобто треба поділити на нього, так? І нічого страшного тут немає. Х прямує до нескінченності. Синус 1 на х поділити на 1 на х. Так, тепер введемо заміну. 1 на х дорівнює t. 1 на х дорівнює t. Тоді, коли х буде прямувати до нескінченності, t буде прямувати до нуля. Так? І ми отримуємо з вами ліміт t прямує до нуля, синус t поділити на t. А це не що інше, як перша визначна границя, дорівнює одиниці. Все, ми з вами знайшли четверту границю. І нарешті п'ята, найскладніша така, будемо казати, границя. Вигляд страшнуватий в неї, а нічого там страшного немає. Х прямує до нуля.
В чисельнику одиниця плюс синус х під коренем відняти 1 мінус синус х під коренем поділити на х. Так, коли у нас зустрічаються в чисельнику чи в знаменнику ось такі от вирази, нам краще множити, домножати чисельник і знаменник на спряжений вираз. Спряжений — це означає все те ж саме, тільки зі знаком плюс. Пишемо ліміт х прямує до нуля. Коли ми домножимо на спряжений вираз, то у нас вийде різниця квадратів. Тобто формула різниця квадратів, формула скороченого множення. У нас буде квадрат першого відняти квадрат другого. Квадрат першого буде 1 плюс синус х. Квадрат другого буде мінус 1 мінус синус х. Так. А тут у нас буде х помножити, не забуваємо, що чисельник і знаменник ми на спряжений домножаємо. Значить, тут буде 1 плюс синус х під коренем зі знаком плюс. Це те ж саме, що в чисельнику, тільки зі знаком плюс. 1 мінус синус х. І що в нас вийшло? Тут 1 мінус 1, як будемо розкривати дужки, то буде мінус 1, 1 мінус 1 – 0. А тут синус мінус мінус синус. Значить, синус плюс синус буде 2 синуса, так? 2 синуса і поділити на х. Підставимо границю 0. До чого прямує оцей вираз, оцей складний такий з плюсом в дужках? Синус 0 0, значить, корінь з одиниці одиниця. Значить, цей вираз прямує до одиниці. Цей вираз прямує до одиниці. Далі, синус 0 0, одиниця мінус 0, корінь з одиниці одиниця. Цей вираз теж прямує до одиниці. То виходить, що у нас в границі, вже в граничному переході, получається, що цей весь вираз прямує до 1 плюс 1, тобто до 2. І в нас в результаті виходить, що ось ліміт х прямує до нуля. Тут буде 2 синус х, а тут буде 2х. Двієчка у нас скорочується і виходить ліміт синуса х на х при х прямує до нуля, а це не що інше, як одиниця. Перша визначна границя. Все, ну, таким чином шукаються цілий клас подібних функцій, границі цілого класу подібних функцій. Все, дякую за увагу.